Ну і пропоную вам повернутися до теми українських біженців. Існує ймовірність того, що незабаром їх будуть повертати. В який спосіб, поки що ми не дуже добре розуміємо. Представники урядів європейських країн, вони кажуть про те, що, мовляв, ті, які не працюють, Україна їх має забрати. А от ті, які працюють, хай залишаються. Ну і там ще деякі тонкощі і деталі. Зараз все це будемо обговорювати з Василем Воскобойниковим. Він є експертом з міжнародного працевлаштування. Пане Василе, я вас вітаю.
Вітаю, студія. Вітаю, пані Кароліна.
Завжди читаю ваші дописи у Фейсбуці, принаймні намагаюся це робити. Ну, як вам взагалі сама ідея, що Україна, по-перше, щодо сортування.
Дякую.
Ну, от це така класична історія європейська. Там, наприклад, в Німеччині сортують дітей, ну, умовно сортують. Ті, хто навчається добре, йдуть там до кращої школи, ті, хто не можуть скласти іспити там по закінченні другого, третього класу, залишаються в звичайній школі їм з обмеженими перспективами. От. Тепер щодо сортування наших мігрантів, біженців, так? От як ви бачите цю історію?
Потрібно, мені здається, всім зрозуміти, що в Україні, що тим українцям, котрі зараз знаходяться за кордоном. Проблема полягає в тому, що Європа потроху заходить у рецесію. Очікують, що така собі рецесія буде відбуватися в Німеччині протягом найближчих 3 років. І зрозуміло, що Німеччина в першу чергу хотіла б витрачати власні гроші, гроші власного бюджету на підтримку власних громадян. Це з одного боку. З іншого боку, Німеччина одразу в перший же день, коли українець заїздить до Європи і отримує для себе статус тимчасового захисту, він може йти і працювати. І цілком зрозуміла позиція німецького уряду і, до речі, інших урядів інших країн Європи, що вони говорять, умовно кажучи, ми вам вже запропонували можливість працювати, йдіть працюйте. Якщо ви не можете працювати, вибачте, в нас грошей буде не вистачати на власних громадян, і тому вони будуть скорочувати соціальну допомогу. Але це буде стосуватися не виключно українців, це буде стосуватися всіх тих людей, котрі отримують соціальну допомогу в тих чи інших країнах. Це буде стосуватися тих, хто отримує статус або тимчасового захисту, або статус біженця і таке інше. Умовно кажучи, країни Європи хочуть жити за свої кошти і в першу чергу підтримати власних громадян. І це, на мій погляд, повністю зрозуміла позиція.
Зрозуміло.
І тому, скажімо так, відноситись до цього з позиції українцям всі винні і українців просто не хочуть підтримувати, ну це трішки неправильна позиція.
Ну, чи існують якісь юридичні важелі для того, щоб, умовно кажучи, ну, от у нас, наприклад, ще там оголошений стан військовий стан, так, в країні. Напевно, що і це захищає тих українців, які перебувають на території європейських країн, зокрема там про Німеччину багато ми говоримо. Для них це підстава, що їм потрібен прихисток і І вони можуть там, якщо можуть собі дозволити, залишатись, навіть якщо вони не працюють. Це не означає, що їх будуть депортувати. Чи буде дійсно якась така, ну, силоміць операція по відправленню українських біженців додому? Може бути таке?
Ну, насправді жодних силових методів по вичавлюванню українців з Європи не буде. Ну, по крайній мірі, до кінця військових дій це 100%. Відправляти людей, наражати їх на небезпеку ніхто не буде. Але якщо, наприклад, от зараз в мене є знайомі в Німеччині, де чоловік, жінка і троє дітей, разом вони в місяць отримують близько 2,5 тисяч євро. При тому, що вони насправді не шукають роботу, вони не вивчають німецьку мову, їхні діти, двоє дітей начебто ходять до школи, один ще малий, і вони є дійсно такими собі соціальними утриманцями в Німеччині, і вони жодним чином не хочуть інтегруватися в це суспільство. Ми сміємось над сирійцями, котрі приїздили заради тільки того, аби отримати соціальну допомогу. Але і серед українців є такі самі. І зрозуміло, що уряд Німеччини, коли він аналізує кількість тих, хто залишається такими соціальними утриманцями, вони хочуть від них потроху, скажімо так, позбавлятися. Але позбавлятися буде дуже просто. Скоротять виплати. Скоротять виплати, і потім люди будуть приймати рішення. Або вони йдуть і працюють, або вони повертаються назад до України. І, на мій погляд, от така м'яка фінансова сила, вона буде сильніше впливати на людей, аніж якийсь там фізичний примус. Бо, наприклад, якщо почнеться скорочення виплат у Німеччині, а там станом на сьогодні майже 1 мільйон 250 тисяч українців перебуває, зрозуміло, що вони можуть поїхати в якісь інші європейські країни. Але загалом, на мій погляд, в дійсності відсотків 70 таки залишаться за кордоном, бо вони соціалізуються, вони будуть працювати, будуть навчатися їх там діти, а відсотків 30 повернеться назад до України. І ось на що я хотів би насправді звернути увагу. З одного боку, наш уряд повинен постійно говорити українцям, котрі знаходяться за кордоном: ми вас тут в Україні чекаємо, ми хочемо, щоб ви всі повернулися. Але уявіть собі, що зараз в Європі біля 6-7 мільйонів українців. От з них 30%, 2 мільйони людей приїде. Тобто приїдуть ті, хто не працювали в Європі, тих, кого нема або в силу того, що вони або хворі, або в них діти мали, або може це люди літнього віку. Вони приїдуть, і додатково 2 мільйони людей буде навантаження на наш фонд соціального захисту. І якщо так, то насправді український уряд повинен вести перемовини за кордоном, аби поки наших громадян там в дійсності тримали, допомагали їм соціально, щоб люди в дійсності не опинилися в ситуації, коли вони повернуться в Україну, їм буде просто нема на що жити, а зачастую ще і нема де саме жити.
Тому, на мій погляд, хай українці там залишаються до закінчення війни, а після закінчення війни я хотів би, щоб всі вони знали, що їх чекають на батьківщину, щоб вони потім поверталися.
Пане Василю, я не знаю, чи зустрічали ви таку інформацію, її озвучував, до речі, президент Зеленський, про те, що в цьому діалозі з представниками європейських держав щодо повернення українських біженців, він казав, що так, ми обов'язково чекаємо на повернення, але ми хочемо забезпечити людям безпеку. От, і тому було би непогано, аби ви це так само розуміли. І, ну, і, наприклад, посилили, підсилили нашу протиповітряну оборону. Як ви вважаєте, чи може бути це доволі так цинічно звучить, але ви нам ППО, ну а ми вже потім заберемо своїх біженців, якщо ви вже від них так втомилися?
Станом на сьогодні найбільша перепона для повернення українців на батьківщину – це саме фактор безпеки.
Безпеки.
Ось вчора три балістичних ракети потрапили по Чернігову, да, і вони, ці ракети, можуть долетіти куди завгодно. І, на мій погляд, взагалі в Україні не існує жодного безпечного місця.
Немає, так.
І тому президент говорить повністю правильно, нам потрібно посилити ППО, але до закінчення війни розраховувати на якесь масове повернення українців до України, на це годі і сподіватися. Я навпаки очікую, що і в цьому 2025 році, якщо ми не прийдемо до перемоги або хоча б до замороження цієї війни, говорити про те, що люди повертатися, ну нема взагалі сенсу. Люди навпаки будуть виїздити, і це процес, на який, ну, м'яко кажучи, дуже важко впливати.
Ви сказали таку дуже важливу річ, що українці, які перебувають за кордоном, вимушено, звичайно, що з причин війни, вони завжди мають чути і розуміти, що їх тут чекають. Ви можете на сьогоднішній день підтвердити або спростувати от сам факт наявності такої комунікації, наскільки вона якісна і що треба тут покращити, можливо? А можливо, все.
<clears throat> З одного боку, я можу сказати, що все, що зараз робить уряд, Офіс Президента, Верховна Рада, все робиться з єдиною метою – досягти перемоги. І саме з-за цього з'являються іноді, ну, м'яко кажучи, ті дії, котрі не сприймаються нашим суспільством. Я маю на увазі, наприклад, заборона видачі паспортів за кордоном, обмеження в наданні консульських послуг. Це все не сприяє тому, щоб люди намагалися або бажали повернутися на батьківщину. Зрозуміло, що ці кроки робляться в першу чергу саме з-за того, що самому існуванню нашої країни є величезна загроза. І тому ми можемо це все критикувати, а іноді я ставлю себе на місце наших можновладців, і я не знаю, чи Залишив би я відчиненими кордони, як це було до війни? Чи я не обмежував би людей, котрі знаходяться за кордоном зараз, з метою, щоб сприяти їх поверненню? Зрозуміло, що потім, після війни, на це все будемо дивитися зовсім іншими очима, зрозуміло, будемо критикувати, але в той самий момент, коли кожен з українців поставить себе на місце або президента, або голови Верховної Ради, або голови нашого прем'єр-міністра, голови Кабінету міністрів, то я не знаю, які б кроки робили інші. І, можливо, це найменше зло, скажімо так, яке повинна робити наша влада для того, аби врятувати країну.
Власне, ви даєте доволі вичерпні відповіді. Я хотіла, поки вас слухала, так прониклася тим, про що ви говорите, що почала замислюватися, що би я робила, чи зачинила би я кордони, чи ні. Дуже важке питання. Тим не менше, так воно зроблено, і відповідь вже є. Дуже дякуємо вам, пане Василю, за те, що ви разом з нами були. Василь Воскобойник, експерт з міжнародного працевлаштування, був з нами на зв'язку.